Так що така традиція у нас вже не один рік, роки, мабуть, 5, так 6, що кожну весну збираємося і відновлюємо дорогу. Женю ви вже могли бачити, коли ми з ним молотили на кейсі 2388. Зараз поїдемо робити дорогу. Добрий ранок, товариство. Радий за вас бачити. Сьогодні у нас ловкий такий весняний денечок, 21 число. І вже як по традиції, можна сказати, у нас весняний ремонт доріг сільських наших. Один день вже пройшов без мене трохи, а сьогодні продовжується і якраз і продовжується, і закінчується. Залишилося ще декілька частин дороги поремонтувати. І запускаємо ЮМЗ, беремо прицеп, уже техніка поїхала. Буде ЮМЗ один з прицепом, МТЗ з прицепом, два газона і Джон. Поїдемо подивимося. ЮМЗ з зимньої сплячки будемо зараз виводити. Акумулятора вкинули, зараз заливаємо водичку і пробуємо його крутити. Ти воду залив чи ще ні? З невеличкими потугами, як на диво, завівся непогано. Ми очікували гіршого.
Так, навіска тут є. Пішов, відкрию ворота. Возьмемо здоровий прицеп. І якраз кожен по прицепчику привезе. Десь насипом насипемо, щоб ковшом розгорнути, десь будемо вручну забивати ямки. Бо в цьому році посипалась дорога просто страшна. Їздить неможливо зовсім. В тому році хоч ще була більш-менш проїзна, а це в цьому році капець. Он ЮМАЗ накушпилив. Тим більше будемо ще і пальча чіплять на ЮМАЗа. Йому роботи предстоїть також зробити йому технічне обслуговування повне, щоб на ЮМЗі був на весну настроєний. Зато один плюс трактора, що компактний. Заїхали, з краєчку поставили, він нікому не мішав. Порівняно з тими бугаями, він взагалі у нас малишка. Хто новий на каналі, не знає, це ЮМАЗ в нашому господарстві самий перший. З'явився він на початку 2000-х у нас. Другий рік чи третій рік. 2002 чи 2003, але дуже довго він у нас. Навіска ще з оранки залишилася настроєна. О, дивіться, таю працює. І добре.
І колеса не поспускали, тільки ж болотівця як чортівка. То ми устранимо ту проблему. Так що зараз поїдемо дивитися, як працює Джон. Роки, мабуть, 5, так 6, що кожну весну збираємося і відновлюємо дорогу, і все одно за зиму все воно пропадає, розтовкується, розкисає, і ями ті появляються таке, наче ми нічого й не робили. І це в цьому році пробуємо трошки масштабніше його зробити, краще висипати, не тільки ямки, а й так де місцями і суцільно засипати там із старого комплексу, і щебінь, і бой, ну таке. Висипаємо, ковшом трошки розгортаємо, а потім таке, де-не-де руками потихеньку починаємо його розсипати, щоб рівненько, красиво. Ну, за весну воно вкатається і должно бути хорошо, тому що трактором з якимось навісним тут скакати, хано, ями такі, що не та машина їздить гидко, а трактором так зовсім гидко. І зараз покажу вже перші, звичайно, страшненьке, нічого не скажеш. Ну, але вже ж як прикатається, то должно бути значно краще. Так. І ось тут таке, ну, страшненьке, звичайно. Ну, це поки що, сюди ще будемо сьогодні підвозити. Ямок уже менше. Така плачевне було. Ну, може ж покраще, сонечко ось вигляне, воно підсохне і буде хорошо. Ну, ось яке воно на вигляд. Це тут теж, дома трохи душі розгорнув його. Ями ж були калюжі, понятно, ну, краще. Ямок було як грибів після дощу, то вже веселіше трошки. Ось сонечко блисне, ще під горнами, должно бути хорошо. Перший пішов.
Ще можна. Ще можна. Хорош. Отакі блоки прийдеться ручками порозбивати трохи молотом. Ну то чепуха. Вон Степанович уже їде газоном. І отут на повороті загатить надо, і там далі трошки біля хлопців, бо там також їздимо, там ями дуже здорові. Ну, порівняно з тим роком взялися конкретніше трохи, капітальніше зробити. Не було б у нас така дружня команда, навряд чи щось би вийшло, так би і скакали по ямах. А тут добре, що у нас такий чудовий дружній колектив. Бачили, пам'ятаєте цього газончика? Стопачки ми на нього робили. Так, у нас возить три трактора і поки що бачу одного газона. А що там далі? А що, там борта нема? Ну, дизельний мерсовський мотор як ловко працює. Ух.
Бо тут бачите, да, ями трошки коли засипалося, але все одно калюжі. Ото там на калюжі треба засипати, щоб на сонечко воно все нормально втрамбувалося, засохло і буде тема. І оце так і робимо, тому що крім нас, щас закрию, крім нас його ніхто не зробить, тому тільки все власними силами. Так, помінялася у нас техніка. Женю ви вже могли бачити, коли ми з ним молотили на кейсі 2388. Зараз поїдемо робити дорогу. Там, коротше, здається, наверное, таке розвалилося, да, бо я там не був.
Капот.
Знімемо вже апарат. У порядку, шлангочка.
Мерседес у нас.
О, також мерседесовський двигун, як і в Степановича ви бачили тоді. І тут також техніка. Ой, тут кошмар. О, ось такий газончик, музика. Дивіться, яке сидіння тут. Електричні регулювачки. Ну, чистота, порядок. Такий кузовок. А ну, давай подивимося. О. Та тут взагалі ще чистіше. Де? Це не таке, як у Степан, не 364-й.
Ні. 364, тільки турбіна, інтеркулер 100 кВт.
Йолки. Короче, мощі хватає, да?
Та він з прицепом можна їздити.
Так, а ну.
Привіт, ти на своє відео.
Привіт. Ми своє відео. О, покажу вам основний процес. Давай, ну дай, домой. Я познімаю.
Ой. Ось така техніка у нас сьогодні тут працює. Серйозно. 6330 преміум. Це вам не жарти. JohnDeere 6330 преміум. З куном JohnDeere 653. Погода розгодинюється, сонечко, на дворі градусів 8-10 тепло. Погода чудова сьогодні. О, тут жманька залишилася вже. Ой, давай, давай, давай. То можна зараз покататися, да?
Давай, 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 давай.
О, ёлки, це система. О!
Присаджуйся.
Ось показати людям, яка техніка должна бути.
Да, ти.
Ага. Люк.
Ай.
Бач. Люк.
Люк туди, люк сюди.
Да, люк відкривається, вся криша. У преміум що? Преміум же ж тут воно ж не таке, преміум, панель вся не така. Потім же тут все електронне, воно все не таке. Що ж я тобі так? Дуже.
То воно й правильно, а тобі неправильно, да, що все
Да, все не таке. Тут же одне положення нажав, оце їдеш, само переключає, не треба нічого робити. Та ну в премії тут різниця дуже велика. А не ж був той і той, то, звісно.
в цьому поярче, да?
Да, в цьому, звісно, поярче. Грається, да?
МТЗ то і рядом не стояв, куди там тому МТЗ.
Так куди там?
Ого.
То трошки бардачок може. Ну, вообще,
Обшивка, куди там. Аудіосистема, кондиціонер, і, типу.
да. Та тут же воно все. Женя то все ж, звісно, лучше знав.
Там сидиш тихо, можемо вільно спілкуватися, не треба ні кричати, нічого.
Як Жигульок.
Красота. Саша, Жані грузом її Соня, да, і все.
Ще Женя мой виїде.
Так, заодно заберемо сівалочку додому, вже її лампічі возить довозили. Зараз будемо доводитися до ума. А сівалка вже буде вдома під рукою, якраз циліндр вже на неї перебраний готовий. Всі люфти, що на ньому були там по отворах, поприбирані. Коротше, по цьому питання закрито. Перемазуємо, і сівалочка готова до роботи. Так. Потехнічили юмазика. Мастило замінили, фільтро і залишилось повітряний. Минуть і помить, і можна рватися в поле. О, ну ще ж і також наконечники. Резинки в тому році поміняні, то відходили. Отут одна якась не поміняна була, то порвана і залишилася, ну так. А, ну да, вже все, не годиться. А так ті, що всі нові стоять, то тут ще й цілі. На тому, на 800 на мої вже порвалися. Крайні ті, що в тому році поміняні. То це теж наконечники помазать, бо важко кермом крутиться. Щось Запустимо. В салоні також поприбирати, бо тут він на горі пилюки наковтався добре. А, газую. Там з фільтра злилося 100 грам, а вже бачиш, не тягне. Він же зроблений.
Да, вже відремонтовано.
Все по нього. Бо то у нас був випадок, ключ на ЮМЗі заскочив і, коротше, проїхали на стартері, і він згорів. І з ремонту привезли, то начебто нормально. Ну, ЮМЗ завівся, як на диво, чітко. Ми переживали, що йому буде важче, коли ні, ніфіга. З потугами, звичайно, ну, він стояв зиму, то, звичайно, йому, як для нього, це дуже хорошо. Робота. О, так що з техніки з основних процесів все, можна сказати, закінчено. Останеться деяку техніку покупати і ото підмазати рульове, і все готово. Так, зараз підемо на вулицю, подивимося, як там справи. Дуже неприємні звуки, так що в себе там трошки підкрутіть, тому що неприємно. Те, що воно не прикотане, ще Рома його до красоти доведе. Ну, то те ще кучки є, ну, должно бути, отам вже черніє, там класно. Вже в наступних відео побачимо, воно техніка трошки піде вже. І сьогодні там кейси їздили. Колись буде з нього діло.
Ну що ж, товариство, доробили ми дорогу. Може, й не в ідеалі десь в деяких місцях, але краще, ніж було. Тим більше ось що це воно вкатається. Зараз уже 18:08, уже вечоріє. І заодно прокатнемося, подивимося в цілому, як у нас тут все вийшло. Десь місцями, може, і не дуже ловко. У сумі за 2 дня, які ми провели біля цієї дороги, вийшло аж 22 прицепи щебня. Навезено сюди, уявляєте, 22 прицепи. Раніше, коли трошки був кращий стан цієї дороги, нам хватало 3-4, і то ми їздили в основному вручну, може інколи там, да, кун приїжджав, накидав, но а так таких масштабів ремонт нам сюди вже дуже давно ніхто не робив. Взагалі дорога ця прокладена була нормальна. Щебінь, що все нормально проїзношене, ґрунтовка 80-й, 90-й рік, якщо я не помиляюся. І тепер зразу то страшнувато ще їхати, мода камінчика, ще що. А ось техніка піде, то буде класно. І оце все, що ми зараз з вами їдемо, це все вже пройдений етап по ремонту цієї дороги. Тут також плачевний стан був, зробили. І все оце там, де ви бачите чорне, це все нов'йо, скажімо так. Проїдемо зараз, дядьки. І тут, дивіться, да, по всі сторони широка така дорога зробилася. Всі ямки, ті, що раніше були калюжі понад дорогою, там вже дуже ніхто не їздив. А тепер уже там щебінь, краще, калюж не буде. Можна буде і з комбайном розминутися, бо важкувато було. І тепер не страшно їздити технікою. І з навісним обладнанням, яке досить багато важить, наприклад, там різні навісні дискові, там те ж саме з оприскувачем, вже заправленим, то та навіть їздить просто в холосту, і це вже буде результат. Тут Пройдено також. Дивіться, по прямій йдеш чітко. Звичайно, не ідеал, ну ям нема. Їхати можна сміло і не боятися. Оці 3 минути, що ми з вами їдемо, це все такий великий кусок дороги зроблено. Не було б, мабуть, у нас такої дружньої компанії, навряд чи хтось би його робив, або робили, може, хтось де-не-де біля себе, біля свого двору. А так гуртом згуртувалися, всі дружньо виїхали, 2 дні потратили, так як зараз весна, ну, в основному роботи як такої дуже немає. 2 дні потратили і ось така красота готова. Тому дякую, друзі, всім за перегляд. Будьте з каналом, ще буде вас багато чекати цікавого, те, що зв'язано з нами, з нашою діяльністю, з нашим селом. Все, що у нас тут відбувається, будемо вам показувати, як ми робимо то ту роботу або іншу, разом окремо, ну, все вам покажемо. Так що всім дякую за перегляд. Пока-пока.